Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Даний шматок відео буде записаний як пояснення, роз'яснення до попереднього відео, тому що отримав декілька запитань від колег в особисті повідомлення з уточненнями. Хоча я переглядав своє відео, я все якби по полицях розклав, я рахую, розумію. Але, видно, не доніс я до кінця коректно до вас думку свою, тому мушу уточнити деякі моменти і роз'яснити, як кажуть, на пальцях. Значить, продовжимо мову про роздільну конфігурацію, коли в нас є Intel Platform Hub або Hub в простонароді, і коли в нас є центральний процесор, тобто окремо та позиція, окремо та позиція. Значить, в нас, з чого виникла ця думка взагалі, з чого виникла ця ситуація? В класичному розумінні, якщо ми маємо ноутбук на роздільній конфігурації, тобто за участі Intel Platform Hub плюс CPU, і в випадку, якщо в нас несправний по якійсь причині процесор, класичне вирішення ситуації і класичний ремонт полягає в тому, щоб замінити процесор на точно такий же самий, відповідно з тим же самим кодовим маркуванням, з тим же самим маркетинговим маркуванням. І в більшості випадків ми замінили процесор. Якщо він робочий, на платі немає додаткових проблем, все, профіт, ми віддаємо клієнту ноутбук, отримуємо свою оплату і радуємося. Але бувають інші ситуації. Буває ситуація, коли в нас по тій чи іншій причині виникає необхідність поставити на плату процесор відмінний від того, що був встановлений з заводу. От саме такий варіант я розглядав в попередньому відео. Тобто нам потрібно встановити інший центральний процесор, і так як процесори, особливо свіжих поколінь, ні разу не дешеві, нам потрібно хоча б якось пересвідчитися чи спрогнозувати вірогідність того, що він заведеться на платі. При таких умовах от я пропонував наступний алгоритм, в принципі, яким я користуюся доволі активно, і який я змалював в попередньому відео по відношенню до заміни 13 на 12 покоління або 13 на 14 покоління. Значить, першим пунктом нам потрібно вичитати список CPU ID. Тобто, в принципі, список процесорів, які можуть підтримуватися в ноутбуці і підтримка яких передбачена виробником. Скажімо, ми вичитуємо умовно 001, 002, 003. Це не є конкретні процесори. Тут в нас будуть ще CPU ID, список процесорів. Тут буде в нас список процесорів, і тут буде є список процесорів. Тобто, фактично, це сімейство процесорів раз, сімейство процесорів 2, сімейство процесорів 3. Значить, в умовах, якщо у нас був встановлений центральний процесор зі списка сімейства 001, і ми інсталюємо процесор зі списка сімейства 001 по CPU ID, в нас проблем також бути не повинно. Тобто це, скажімо, заміна i5 на i7 чи i7 на i5, не має значення, в дві сторони, з одного сімейства процесорів з однаковим CPU ID. Але у випадку, знову ж таки, розглянутому відео, коли нам потрібно на плату, на якій передбачено встановити процесор зі списка CPU ID 002, от, нам потрібно спрогнозувати, дізнатися, якби мати думку, мати впевненість в тому, що процесор зі списку 002 в нас запуститься. При цьому, якщо у нас на платі стояв процесор 001. От для того, щоб ми могли прогнозувати, чи в нас запуститься процесор 002, наступним кроком у нас буде перевірка плати, розкладання її Flash Image Tool і перевірка, чи в нас присутній і якого рівня BootGuard. Тобто у нас класичних конфігурацій може бути дві: BootGuard 0 і BootGuard 5. Інші варіанти зустрічаються дуже рідко в практиці, тому основні за основу візьмемо два варіанти: BootGuard 0, BootGuard 5. Тут я не буду враховувати те, що можуть бути різні термопакети, скажімо, 15 і 25 Вт, чи 35 і 45, можуть бути ще якісь додаткові нюанси. Виключно ми говоримо про заміну, скажімо, по CPU ID. Відповідно, у випадку, коли в нас в платформі BootGuard 0, ми абсолютно без проблем можемо ставити процесори зі списка 001, зі списка 002, зі списка 003. І вірогідність, що плата запуститься, в нас близька до 100%. Звичайно, за виключенням різних моментів, знову ж таки, я ж кажу, є деякі нюанси, але ймовірність того, що запуститься, близька до 100%. У випадку ж, який я розглядав в минулому відео, коли в нас є BootGuard 5, і в нас був встановлений процесор зі списка 001, ми зможемо нативно, без зміни інших компонентів, без будь-яких дій, поставити процесори тільки зі списка 001. Їх буде декілька. Списочок ми можемо побачити в табличках CPU ID, вони всі є в відкритому доступі, гугляться за 3 хвилини. Але, виходячи з практики, якщо ми спробуємо поставити при активованому BootGuard 5 процесор зі списка 002, він в нас максимально ймовірно, що не запуститься. От і вся думка. Тобто, якщо ми замінюємо, прив'язуючись вже до минулого відео, якщо в нас встановлений був процесор 13-го покоління HX, ми встановимо 14 покоління HX чи 13, неважливо, i5, i7, i9, вони в нас максимальною ймовірністю запустяться. Якщо ж ми, тому що в них CPU ID всіх однаковий, однаковісінький, тобто всі процесори 13 і 14 покоління HX, по крайній мірі більшість, має однаковий CPU ID. Ми його перевірили, він такий самий, як в того, що був на платі, поставили, запустили ноутбук, віддали клієнту. Проте, якщо ми схочемо встановити процесор з CPU ID відмінним від того, що в нас був на платі, і в нас буде активований BootGuard 5, максимальна ймовірність того, що пристрій в нас не запуститься. В нас буде два сценарії, як я говорив в відео, або не буде підніматися живлення процесора взагалі, або підніметься живлення процесора на якийсь короткий проміжок часу і, відповідно, зникне, платформа вимкнеться. Відповідно, що робити в такому випадку, якщо в нас був встановлений процесор сімейства 001, якщо ми визначили фітом, що в нас BootGuard 5, і якщо нам потрібно встановити процесор списка 002, тоді єдиним рішенням є заміна комплекта тільки при встановленні процесора з CPU ID відмінними від того, що був на платі з заводу. Тоді єдиним рішенням у нас буде заміна хаба плюс CPU комплекту. Далі, знову ж таки, в відео я сказав таку річ, що при от такій заміні, тобто якщо ми замінюємо хаб плюс CPU, в більшості випадків ми можемо чистий записати ME регіон і поставити BootGuard профіль 0. Проте тут також варто уточнити один момент. Не завжди такий фокус проходить, вірніше не так. Тут вже можна винести в другу частину відео і пояснити більш детально.
Давайте ми зробимо ось таким чином. Це вже буде доповнення і уточнення, щоб не було питань в коментарях. Хоча, може, хтось поділиться іншою практикою. Я озвучую тільки виходячи з своєї практики думки. Тому маємо то, що мені зустрічалося в роботі. Відповідно, в випадку, коли у нас плата була на BootGuard 5, ми виконуємо якісь дії, які від нас потребують заміни хаба. Ми можемо, в принципі, тільки очистити ім'я, залишити BootGuard 5, а також, як альтернативу, ми можемо прописати BootGuard 0. При цьому, для чого прописується BootGuard 0? У випадку, якщо в нас по якійсь причині плата не запустилась, ну тобто ми не можемо закінчити ремонт, ми не можемо завершити роботу з платою, якщо ми прописали в BIOS BootGuard 0, нас максимально ймовірно те, що ми знімемо з плати хаб і використаємо в іншому ремонті. Тобто хаб в нас залишається живий і робочий. В сценарії, якщо ми зразу ж при першому встановленні пропишемо BootGuard 5, знову ж таки підтвердити на 100% не можу, тому що це більш теоретична думка, але вона в деяких моментах пересікається з практикою. Так от, якщо ми встановимо новенький хаб, який не був ні разу ініціалізований, запишемо в BIOS BootGuard 5, в нас є імовірність, що знявши хаб з цієї плати і встановивши на іншу, в інший ремонт, хаб у нас вже буде, умовно кажучи, заблокований і запуститися на іншій платі не зможе, відмінні від тої плати, на якій він був встановлений. Тому при подібних ремонтах логіка роботи наступна, що відноситься до хаба. Якщо ми маємо BootGuard 5 і нам потрібно замінити хаб, тоді ми замінюємо хаб, прописуємо BootGuard 0. Після того виконуємо тестування пристрою. Після того прописуємо BootGuard 5 і видаємо пристрій клієнту. Ми себе страхуємо на випадок, якщо нам потрібно, щось піде не так, нам буде необхідність зняти цей хаб і використати в іншому ремонті. Якщо ми зразу тут пропишемо BootGuard 5 і тест в нас пройде невдало, то далі цей хаб можна буде викинути в смітник з великою долею імовірності. Взагалі, ви спитаєте, знову ж таки, для чого останній крок? Для чого після того, як ми прописали BootGuard 0, зробили тестування, прописувати BootGuard 5? Тут все дуже просто. Якщо ми залишимо BootGuard 0, у нас є імовірність, що аудіосистема буде працювати некоректно. Некоректна робота самої аудіосистеми або некоректна робота мікрофонного модуля.
в складі аудіосистеми. Якщо ми повернемо BootGuard 5, хаб у нас чистий. Тестування пройшло, повернуло BootGuard 5, після чого виконали оновлення BIOS до останнього, тоді ось ця проблема буде знята. Власне кажучи, таке коротке пояснення, я думаю, що вже в такому от варіанті доніс свою думку, яку я хотів пояснити, розказати в попередньому відео. Якщо є питання, є зауваження, є у вас інша практика, є у вас інші думки, welcome в коментарі. А я дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.